Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Час Газу». На дворі осінь, а у нас на установці газу черговий американець Ford F сто п'ятдесят Raptor. І так, що ми маємо? Двигун три і п'ять EcoBoost з комбінованим впорскуванням палива. Для встановлення ГБО нам необхідно блок управління M R C Power, два фільтра тонкої очистки M R C Crystal, обов'язково два редуктора M R C Power до трьохсот п'ятдесяти кінських сил кожен, а також форсунки високошвидкісні M R C Raptor. Бачите кнопку перемикання газ-бензин? А вона тут є. За рахунок металевої втулки вона максимально елегантно вписалася в салон і інтер'єр автомобіля. На фоні таких великих розмірів автомобіля балон навіть вісімдесят шість літрів є абсолютно непомітним. Він, до речі, ось там. Друзі, а якщо ваш американець ще пливе до вас, у вас є прекрасна можливість, по-перше, дізнатись вартість встановлення ГБО на нього, по-друге, її зафіксувати. Як це зробити? Пишіть коментарі або переходьте на наш сайт, і ми обов'язково вам допоможемо. На цьому все. З вами були «Час Газу». Будьте здорові!